Ось таке відео за три місяці принесли мені Mercedes C сорок три M G, при тому, що я їх сам не знімав, не озвучував і навіть не монтував, оскільки всі вони згенеровані нейромережею. І сьогодні я покажу, як я це зробив і як ти це можеш повторити. Перегін трафіку — це ніша, який ви створюєте прості відео, викладаєте їх в TikTok і переводите ними глядачів в телеграм-канали, отримуючи гроші за кожного проведеного підписника. Тобі не потрібно робити ніяких вкладень, не потрібно ходити кожен ранок на роботу, яка тобі не подобається, і вислуховувати шефа. У тебе немає робочого графіку, ти працюєш коли хочеш, скільки хочеш і можеш це робити з любої точки світу. Все дуже просто і багато з вас про це чули, але мало хто знає, як тут реально почати заробляти. Тому саме це відео повністю переверне ваш погляд на цю нішу і відповість на всі ваші питання. Оскільки сьогодні ми з вами побудуємо покроковий план, як почати займатися перегоном трафіку та заробити ці ніші свої перші п'ять тисяч доларів. І використати цей план зможе абсолютно кожен, як це змогли зробити десятки моїх учнів та людей з моєї команди. А також в кінці відео ти дізнаєшся, як саме ти можеш стати частиною цієї команди. Простими словами, перегін трафіку — це коли ви робите відео в TikTok, переводите ними глядачів телеграм-каналу та отримуєте гроші за кожного приведеного підписника. І оскільки всі підписники Телеграм переводяться тим, що ви просто робите відео в TikTok, вам не потрібно жодних вкладень. Все, що вам потрібно для заробітку перегоні трафіку, це телефон та інтернет на ньому. Але особисто для мене найбільший плюс цієї ніші не в тому, що вам не потрібно жодних вкладень, а в тому, як виглядає робота в перегоні трафіку. Я люблю подорожувати, проводити час з друзями, сім'єю, командою, люблю кататись. Тому для мене найбільшим плюсом є те, що моя робота виглядає приблизно так. Написав нейромережі, що створила мені три-чотири потрібних відео, замінив них декілька кадрів, виклав TikTok і все. Це дає змогу, по-перше, витрачати на роботу багато часу, а по-друге, працювати з любої точки світу. І при цьому середній дохід людей з моєї команди та учнів складає від одної до п'яти тисяч доларів в місяць. І скоро виросте в рази, оскільки за кожну приведену людину в Telegram ви отримаєте в середньому по сімдесят центів. І це вже дуже добре, оскільки ви перевели тисячу підписників, отримали сімсот доларів. А додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, наскільки легко привести тисячу підписників. Близько двох років я і моя команда працювала по такій ціні. Але два місяці назад ми перейшли на нову сходинку перегоні трафіку, коли вклав сто тисяч доларів в створення своїх телеграм-каналів, переганяючи трафік, на які моя команда почала отримувати півтора-два долари за кожного приведеного підписника. Тобто тепер трафери моєї команди, які переводили в місяць три-чотири тисячі підписників, за що отримували дві-три тисячі доларів, що вже непогано, за ту саму кількість переведених підписників будуть отримувати шість-вісім тисяч доларів, витрачаючи на роботу по дві-три години в день. І щоб вийти теж на такий результат, вам потрібно виконати лише чотири кроки. Обрати телеграм-канал, якому ви будете переводити підписників. Знати, які потрібно робити відео, щоб вони набрали багато переглядів і з них велика кількість людей переходила у телеграм. Знати різні фішки, які допоможуть ще легше набирати великі перегляди, і потрібно навчитись бустити свої відео, що допоможе за ще коротший час робити ще більші результати. Ці чотири кроки будуть нашим планом, як заробити свої перші п'ять тисяч доларів в ніші перегон трафіку. Тут вони дуже коротко описані, але на протязі відео ми їх детально розберемо. Почнемо з першого кроку, який нам потрібно виконати на своєму шляху, це обрати телеграм-канал, якому ми будемо переганяти трафік. Зараз величезний попит на трафік, і він росте з кожним днем, тому існують десятки різних способів, як знайти замовлення. Проте найлегше з них — це просто війти в команду по трафіку. Оскільки вона сама даватиме замовлення, вам залишається просто переганяти на них трафік. А в кінці цього відео я розповім, як ти можеш потрапити в мою команду і отримати доступ до найвигідніших і найприбутковіших замовлень на всьому ринку перегону трафіку. І найкраще оточення, в якому в тебе завжди буде заряд рости і йти до своїх цілей. Тому можемо одразу переходити до наступного кроку на нашому шляху до перших п'яти тисяч доларів. Нам потрібно навчитись створювати відео, які будуть набирати багато переглядів і проводити в Телеграм багато підписників. В перегоні трафіку існують десятки різних стратегій та форматів контенту, за допомогою яких можна переганяти трафік. Наприклад, мій учень Влад робить відео зі своїм обличчям, в яких розповідає про криптовалюти і проводить в місяць близько чотирьох тисяч підписників, це шість тисяч доларів в місяць. При тому, що Влад займається перегоном трафіку всього чотири місяці.
Моя учениця Яна робить відео без обличчя і без озвучки, заробляє на цьому близько чотирьох тисяч доларів в місяць. А мій брат Максим взагалі нейромережею нарізає відео з Ютубу про криптовалюту на частини і викладає ці частини в TikTok з текстом більше про криптовалюту в Телеграмі. Та по такій стратегії заробляє близько п'яти тисяч доларів кожен місяць в шістнадцять років. Форматів відео, якими можна переганяти трафік, існує прям супер багато, але найкраще з них я знайшов буквально чотири місяці назад, і зараз він мені приносить близько десяти тисяч доларів в місяць, при тому, що я трачу на нього менше години часу в день. Я давно використовую нейромережі для написання ідей для відео, сценаріїв, для озвучки, але й подумати не міг, що існує нейромережа, яка може з повного нуля зробити повністю готове відео. Працює це наступним чином: ви даєте нейромережі задачу, наприклад, зроби мені відео по темі криптовалюти, в якому розповідаєш, як тут заробити свої там двісті доларів. Чекаєте буквально три-чотири хвилини і отримуєте повністю готове відео, яке попросили, уже з озвучкою, монтажем і навіть субтитрами. Коли я це знайшов, одразу зрозумів, що такий формат контенту при правильному підході перегоні трафіку може генерувати великі результати при мінімальних вкладеннях часу. Але я не розумів, наскільки великі. Коли зробив перші декілька відео, вони мені не сподобалися, оскільки були нецікавими, повільними і не виглядали живими. Але у мене є досвід роботи з нейронками, і я розумів, що проблема не в нейромережі, а в тому, як я даю їй задачу. І замість того, щоб просто писати «зроби мені відео, в якому розповідаєш про криптовалюту і в кінці говориш підписатися на Телеграм», я почав більше розписувати, як я бачу це відео, який має бути монтаж, як має подаватись ідея, яка ціль цього відео. І після десятків чи навіть сотень створених відео я вивів декілька формул, по яким нейромережа робить хороші цікаві відео. Почав переганяти ними трафік, і результат не заставив себе чекати. Вісім відео, які я виклав за перший тиждень, сумарно набрали більше двохсот п'ятдесяти тисяч переглядів та перевели телеграм-канал тисяча вісімсот двадцять сім підписників, що принесло мені тисячу триста доларів за перший тиждень існування аккаунта. Я одразу дав всі нейромережі запити, по яким вона робить хороші відео своїм учням, і вже через тиждень отримав від учня такий відгук.
Я за тиждень на два аккаунти виклав двадцять п'ять відео, і вони нормально набрали переглядів, і я заробив з них півтори тисячі доларів. Це були супер спонтанні гроші, бо я з тих аккаунтів не сподівався взагалі щось заробити, але вже так вийшло. Я вирішив зробити собі супер спонтанну покупку і взяти собі iPad.
Пізніше ми з командою вивели для себе ще багато готових формул по тому, як давати нейромережі задачі, щоб отримати від неї максимально якісні відео. І з часом створення відео за допомогою нейромереж стало одним з основних форматів контенту для моїх учнів, оскільки вони роблять це легко, а трафіку переганяють багато. Створення відео за допомогою нейромереж – це один з найлегших форматів контенту у перегоні трафіку. Тому саме його я рекомендую вам використовувати на старті свого шляху в цій ніші. Я навіть проводив у себе в інстаграмі реаліті, де в режимі реального часу показую, як мій учень Вадим, який ніколи раніше не займався перегоном трафіку, почав переводити трафік за допомогою нейромереж, і за два тижні йому вийшло заробити свою першу тисячу доларів, яку він витратив на купівлю нового айфона. При тому, що за два тижні створив всього чотирнадцять відео. За наступний тиждень мій аккаунт, на який я робив відео за допомогою штучного інтелекту, набрав ще більше переглядів і приніс мені на триста більше доларів, тобто тисячу шістсот. А за перший місяць дохід цього аккаунту склав сім тисяч доларів, при тому, що витрачав на нього близько години в день. І зробити такий результат було б неможливим без знання алгоритмів Тіктоку і різних фішок, які допомагають набирати великі перегляди. Давайте я поставлю себе на ваше місце і розповім, про що я маю на увазі. Представимо, що не займався прогоном трафіку три роки, не аналізував з командою сотні аккаунтів і відео, не робив кучу зустрічей з людей з цієї ніші і тому подібне. Я новачок, який лише почав займатися прогоном трафіку і виконав два кроки на нашому шляху до перших п'яти тисяч доларів. Обрав клієнта і почав нейронкою створювати та викладати відео. В такому випадку мій аккаунт виглядав б не так, а якось ось так. Нижчі перегляди, менше переходів в Телеграм і менший дохід. Не сім тисяч доларів, а, наприклад, триста доларів.
Давайте поясню, чому так. В ніші перегон трафіку існує дуже багато фішок, які допомагають набирати вищі перегляди і більше людей переводити в телеграм-канали, такі як прогрів аккаунта, правильна структура відео, знання алгоритмів, знання правил тіктоку, щоб їх не порушувати, та інші фактори, які напряму впливають на перегляди. Наприклад, коли нейромережа в створених для мене відео використовувала слово заробіток, яке TikTok не любить і часто через нього обмежує перегляди, я б не знав, що це слово потрібно замінити, половина моїх відео були по п'ятсот тисячі переглядів, оскільки слово заробіток є в TikTok банвордом і в відео, яких використовується це слово, він часто обмежує перегляди. Навіть одна така проста дія, яка займає буквально п'ять секунд, замінити слово заробив, наприклад, на слово отримав, уже б сильно вплинуло на аккаунт. Таких, скажімо так, фішок перегоні трафіку існує супер багато, і без їх знання вам буде важко набирати великі перегляди. І навпаки, знаючи їх, ви зможете навіть на нових аккаунтах робити великі результати. Ідеальним прикладом цьому є мій учень Назар. Раніше він вже займався перегоном трафіку, але у нього була проблема, що хоча робив досить непогані відео, вони набирали по дві-три тисячі переглядів та переводили за місяць в Телеграм шістсот-сімсот підписників, це приблизно п'ятсот доларів прибутку за місяць. Коли я побачив аккаунт Назара, зрозумів, що причиною таких низьких переглядів є часте використання слів, які заборонені в Тіктоці, як слово заробіток, погана структура і спам. Кожен день він викладав від семи до десяти відео. На навчанні я розповідаю про все, що впливає на перегляди, таке як алгоритми Тіктоку, буст відео, прогрів аккаунта, робота з аналітикою, заборонені слова. Тому навіть не міняючи контент, а просто почавши використовувати інформацію з навчання, відео Назара почало набирати нормальні перегляди і переганяти більше трафіку. Пізніше на зідзвоні, коли розбирав аккаунт учнів та показував, що можна покращити, я дав Назару декілька ідей, як підняти конверсію своїх відео і утримання. І це все допомогло йому за перший місяць навчання заробити дві тисячі доларів, хоча до цього, займаючись перегоном трафіку півроку, він не міг пробити планку п'ятсот доларів. Якщо говорити про більш глобальні фішки, які майже ніколи не використовують новачки в перегоні трафіку, то це використання Reels. Майже кожен залипає годинами в інстаграмі в Reels, тому я думаю, ви замітили, що це просто аналог TikTok. Там поститься один і той самий контент в тому ж самому вертикальному форматі, працюють ті самі алгоритми, коротше, вони ідентичні. Відповідно, коли ви починаєте свій шлях перегоні трафіку і створюєте TikTok, одразу створюєте Instagram аккаунт. Та всі відео, які ви робите для TikTok, викладайте і в Reels. Таким чином, створюючи ту саму кількість відео, ви отримуєте в два рази більше результати, оскільки використовуєте дві платформи. Також до фішок перегон трафіку я відніс оптимізацію своєї роботи. Оптимізація роботи – це вибудувати чіткий робочий процес, який буде займати менше часу і при цьому приносити більше результати. Наприклад, замість того, щоб створити викладати кожен день по два-три відео, ви можете за один день створити відео на п'ять-сім днів вперед і потім просто залишається їх викладати, а вільний час можна потратити на відпочинок або на щось корисне, тут що кому ближче. Вивчення цих всіх фішок є нашим третім кроком на шляху до перших п'яти тисяч доларів в ніші перегон трафіку. Вони допоможуть вам витрачати мало часу і при цьому робити великі результати. На своєму навчанні я розповідаю про ці всі фішки, вони допомогли учням зі своїх перших відео набирати десятки тисяч переглядів в тіктоці та рілсах і виходити у перегоні трафіку за перший місяць на дохід сімсот три тисячі доларів, який стабільно росте з ростом їх аккаунтів.
Ну і велике дякую е, твоїй команді, Андрію, тобі, Максиму, що допомагаєте мені, відповідаєте на мої пит- ну, на мої питання і даєте такий е, якісний контент е, у вигляді уроків, щоб все розуміти так чітко.
Тепер перейдемо до останнього і водночас найцікавішого кроку на нашому шляху до перших п'яти тисяч доларів в ніші перегон трафіку – це буст відео. В TikTok є чіткі алгоритми, по параметрам яких він просуває контент. І якщо ви будете розуміти, як вони працюють та як їх обманювати, зможете робити результати в рази швидше. Коли ви викладаєте відео в TikTok, він його показує на великій кількості людей, зазвичай на нових аккаунтах це приблизно п'ятсот-шістсот переглядів. Далі аналізує, як ці глядачі відреагували на ваше відео, залежить від того, наскільки воно їм сильно сподобалось або не сподобалось. Алгоритми TikTok або дають вам більше перегляди, або зупиняють ріст вашого відео. Основні фактори, по яким TikTok аналізує, чи ваше відео цікаве чи не цікаве, це середній час перегляду. Тобто, якщо відео триває двадцять секунд, а його в середньому дивляться три-чотири секунди, то логічно, що воно нікому не цікаве, його не потрібно просувати.
Якщо ваше відео триває двадцять секунд, а його в середньому дивляться по п'ятнадцять секунд, значить воно дуже цікаве, і TikTok є сенс його просувати. Друге, що впливає на видачу відео, це який відсоток людей додивилися його до кінця. І третє, це як люди з ним взаємодіяли, тобто лайки, коменти, збереження, пересили і тому подібне. Знаючи цю інформацію, стає зрозумілим, що набрати великий перегляд нам допоможе хороший формат контенту, правильна структура відео і все інше, що впливає на ці показники. Але набрати великі перегляди на перших відео нам допоможе буст. Якби я просто викладав своє відео створені нейромережею в TikTok і нічого більше не робив, навряд чи в мене вийшло за перший місяць ведення цього аккаунту заробити сім тисяч доларів. Коли я викладав відео, я завжди кидав його в чат своєї команди, щоб забустити. Учасники команди переходили на відео, дивилися від початку до кінця, ставили лайки, писали коментарі, і це все збільшило середні показники мого відео. Через що TikTok сприймав його цікавим для глядача і давав на більше перегляди. Буст дуже добре працює в TikTok і Reels, тому ми з командою завжди його використовуємо для старту нових аккаунтів. Саме для старту, тому що коли ваш аккаунт уже набрав багато переглядів, TikTok дуже добре розуміє, якій аудиторії видавати ваш контент. Ця аудиторія добре з ним взаємодіє, і відео навіть без бусту набирають великі перегляди. Правильний буст – це можливість значно швидше вийти на високі результати в трафіку. Ідеальним прикладом цього є моя учениця Руслана. Знання фішок TikTok і хороший буст допомогли їй на першому відео набрати п'ятнадцять тисяч переглядів, на другому відео шістнадцять, на третьому відео тридцять сім тисяч переглядів. А вже через тиждень я робив канал навчання ось такий пост, в якому розповів про те, що Руслана почала переганяти в день по шістсот підписників, що їй приносило кожен день по сімсот доларів. При тому, що Руслана займалась перегоном трафіку перший місяць. Такими темпами за місяць вже можна купити собі непогану машину. В перегоні трафіку, щоб вийти на хороший дохід, вам потрібна чітка система дій, яка буде вести до результату, а не працювати двадцять чотири на сім. Навпаки, більшість людей, які зараз є учасниками моєї команди, переходили в нішу перегону трафіку, щоб перестати працювати в офлайні або по вісім годин на день. Хто активно слідкує за моїм телеграмом або інстаграмом, могли бачити, що я дуже часто катаюсь з чорною Audi. Це Audi одного із моїх учнів, який близько року працював менеджером, але хотів змінити нішу, щоб перестати бути прив'язаним до одного місця і не працювати по сім-вісім годин в день. За допомогою чіткої системи дій за два місяці у перегоні трафіку Денис вийшов на дохід дві тисячі доларів. А його робота виглядала приблизно так: за допомогою нейронки створив відео, трошки його підкоригував і виклав TikTok. Все. Це дало змогу більше часу витрачати на відпочинок, на подорожі, на зустрічі і дало змогу виконати головну ціль – не бути прив'язаним до місця і не працювати по сім-вісім годин в день. А зараз Денис є одним із учасників моєї команди, заробляє чотири тисячі доларів в місяць, купив собі Audi а чотири і скоро планує її замінити на Infiniti. Фішки TikTok – це був наш четвертий останній крок на шляху до перших п'яти тисяч доларів в ніші перегону трафіку. На моєму прикладі ви побачили, як поєднавши ці чотири кроки, знаючи деталі кожного з них і навіть більше, за перший місяць на новому аккаунті за допомогою нейромережі заробив сім тисяч доларів. І получилося лише завдяки чітко вибудованій системі дій, яку я покращив вже більше двох років і по якій більше п'ятдесяти людей з моєї команди зараз заробляють ніші перегон трафіку. Цю систему я давав на своєму навчанні, ви бачили, як люди, які зовсім нічого не тямили в ніші перегон трафіку, завдяки ній виходили на дохід більше двох тисяч доларів. А дехто взагалі на дохід сімсот доларів в день, як учениця, яку я показував в цьому відео. Попереднє навчання було півроку назад, від того моменту наша система значно покращилась і зараз у тебе є змога її отримати. Завдяки ній тобі більше не треба буде думати, як почати переганяти трафік, які робити для цього відео, як набирати великі перегляди і кому переганяти трафік. Отримати цю систему і багато іншого можна на моєму навчанні. На навчанні буде більше сорока записаних відеоуроків, доступ до яких ти отримаєш назавжди. Групові зізвони особисто зі мною, де я розглядатиму твої аккаунти і показуватиму, як їх правильно вести, щоб набирати перегляди і заробляти. Чат зі мною, однодумцями і кураторами, які зі всім Допомагатимуть та проведуть тебе в ніші перегон трафіку з повного нуля. І звісно, дещо всіх найбільше цікавить, покроковий туторіал, як вийти в ніші перегон трафіку на дохід більше п'яти тисяч доларів. І всі нейромережі та софти, які використовую я, та яких немає практично ні в кого. Секретний спосіб бусту відео, щоб набирати великі перегляди, і ще багато іншої корисної інформації та бонусів ти отримаєш у мене на навчанні. А після нього станеш частиною нашої команди, що дасть тобі змогу переганяти трафік на воронки, які є тільки у нас, і які приносять втричі більший дохід за кожного приведеного підписника. А щоб потрапити на навчання, заповняй коротку анкету за першим посиланням в описі під цим відео. Після чого я зв'яжусь з тобою, детально розкажу програму навчання, як на нього попасти, і додам тебе у свій закритий телеграм-канал, де зараз показую свій шлях до нової машини. Заповнивши анкету, ти створиш собі можливість оточення найкращої команди потрапити в нішу перегон трафіку і зробити так, щоб в новому такому відео я показував твої результати, як показував результати учнів попереднього навчання в цьому відео.